Доброго раночку, ми з Оклахоми. Раночок. Ну, по-перше, побалакали з Анжелікою спочатку. Її вже провели, вона вже поїхала додому. Я роблю торт. Карамельний бісквіт. Оп. Упс. Так, поміняла. Посередині все. Остигає. Яку різницю роблять домашні яйця? Подивіться, який красивий жовтий колір у бісквіта у розрізі. Просто клас. Так, торт готов, коробочки в холодильник. Так, тут в мене креветки, і вони готуються в лимонному соці. Треба в лайм і лимон, а в мене просто лимон. Так що хочу зробити севіче, але буде точно щось маринане, тому що вже не по рецепту. Джульєта приготувала печиво. От, бо вони з Софією їдуть до Анжеліки з Ріки, вони там роблять, типу, як вечірка, готують на грілі, бо наш Рікі скоро буде уїжджати в Каліфорнію на пару місяців. У нього буде там робота, типу, як практика. Так, повертаюсь до нашого севіча. Бачите, вже креветки рожеві. Я додала огірка з огороду. Це помідорки з маминого городу. Потім буде, повинно бути авокадо. Попросила Джуліету купити, воно тверде. Коротше, не буде авокадо. Получилося таке севіче. Маринене по рецепту. Бо трошки не таке. Авокадо нема, цибулі нема, часники. Це не повинно бути. Ну, по мені часник нічому не завадить. Так, я везу тортик до дівчини. Що хотіла сказати, що севіче було, може, не таке гарне, як у Марії, але це тільки початок. <laughs> Наступного разу у нас буде авокадо нормально, бо я сама його куплю, я забула вчора, що це один із інгредієнтів. Джуліета спочатку, щось воно дивно виглядає. Та-та-та. Кажу, та спробуй, ну один шматочок, дуже воно, кажу, таке свіже, гостреньке трошки. І вона спробувала раз, потім другий. Каже, добре, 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 давай сідай. <laughs> Вона з чіпсами так гарно йде, як салса, тільки замінює ланч, обід.
Ну що, кімната Гейба. Отак зараз виглядає. 4 роки тому з цієї кімнати виїхала Анжеліка. Тепер це Гейб. Знову це суміш почуттів. Типу, і радість за них, за їх новий крок в житті до самостійності, і сум. Так, цього разу ми хочемо сюди перевести Скарлет.
Ew!
<laughs> Lots, lots of poopies, my gosh.
Ew, there's so poopy birds.
Щось у нас пробомбардували птахи нашу горку. Yeah, baby.
I'm gonna eat it.
We'll change your pants, it's okay. It's dry anyway. Yeah, babe.
Can we rearrange our room?
We will eventually. Right now, mommy's working on Scarlett.
Okay.
Тепер і ці хотять, щоб їм там перестановку зробили, прям всім. Yeah.
After maybe?
Not yet. <laughs> Not soon. <laughs> Not today for sure. Все. Всі, всі хотять. Ой. Та-да! Кімната Скарлет. Так, не дивуйтесь, ми вирішили віддати їй своє ліжко. Ми купимо нове. Так що вона мріяла про велике ліжко, щоб можна було з друзями бути. Тут не стіл, от дзеркало. Десь там у нас манго спить. Ну, якось так. Це початок. Я впевнена, що вона засре це все дуже швидко. Поки це виглядає nice. І купа місця зараз для одягу. Це головне. Ну все. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Тут в мене тазик фаршу, тазик тіста. Будуть пельмені, будуть чебуреки. Діти з татом пішли на сніданок. В честь дня батька я працюю, мені треба попрацювати. Так що якось так. Так, переходимо до чебуреків.
Залишки фаршу і тіста. Так, в мене назбиралося тут стільки огірків, я хочу їх закрити, бо мама вже каже: "Привези мені, я сама закрию". Я кажу: "Я хочу закрити", <laughs> як не можу часу знайти. А діти старші поїхали з батьком в ресторан. Я надала можливість їм спілкуватися з батьком без малих. Як мені надали спілкуватися з старшими дітьми без малих, бо, ну, це по-іншому. Воно взагалі, ну, прикольно і все інше, бути разом з родиною, але щоб так поспілкуватися з дорослими, то краще <laughs> все ж таки без малих. Але що я роблю? Я роблю огірки. Треба, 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 треба. Ну що, виглядає, як будто буде у нас три бутилі огірків. Мама каже, що вже все разом за початок літа вона закрила 7. Так що плюс 3 у нас 10 бутилів. Єй! Люди, гадайте, хто умніця, розумниця? Я почала одна консервувати. Тут в мене взагалі нема оцету в хаті. Взагалі, ну є всякі там винні, а нормального нема. Коротше, <laughs> біжу в крамницю за оцетом.
You thought you fart fake. This one down. Without.
Доброго раночку, ми з Оклахоми. Без 10 10 ранку. Я вже закінчила з роботою. <laughs> Сьогодні у нас дуже було мало одягу. А всі разом працювали над цим. Дівчата там їх розкладували, ми розвішували, потім було взуття багато. Ми це все разом розклали. Та, коротше, я вже їду додому. Я думаю, більшість дітей ще сплять. <laughs> Так що єй! А в мене бензину взагалі нема, так що тут Sam's Club десь неподалеку. Куплю бензин. Може, заїду, гляну на матраси. Бо я замовила ліжко для нашої кімнати. Кімната господаря, хотіла сказати, master bedroom. Ну, коротше, я навіть не знаю, як це переводити. Саму раму я заказала, а матрас ще хочу подивитися, які ціни є в Sam's Club, щоб вирішити, чи замовляти там, де я і ліжко замовляла, чи купляти прямо тут. Коротше, я просто рада вже все, я вже відпрацювала. 4 години 45 хвилин я вже відпрацювала, тільки день починається. Єй!
Коротше, в мене сніданок тут, перед тим, як матраси дивитись. Дешевше купити онлайн, чим тут. У кого чого, а в мене смачненьке. На обід пельмені. Коротше, я їду до мами. Не так до мами, як до її сміття. У них великий цей бак для сміття, і я хочу викинути старий матрас Скарлет, бо я не знаю, що з ним робити. У нас таке не забирають тут, там треба особисто кудись там дзвонити. Коротше, я везу це до мами. І вже запхнула, а, ні, майже запхнула це в машину, тут Гей приїжджає. Я кажу, допоможи. Коротше, ми запхали це. Він заходить. Я якраз пельмені, кажу, будеш, будеш. Ну, коротше, погодувала сина. Тут мама дзвонить, ти вже їдеш чи ні? Я кажу, та блін, Гейба годую. А, це важливо. Коротше, їду до мами. Чесно, я так дивлюся по цій кімнаті, де Скарлет була, і стільки хламу, стільки хламу. Я хочу там нарешті їдальню зробити, але до цього ще стільки кроків треба зробити, бо тому що там, ну, я не знаю, ну, багато що я викину, багато що віддам, а треба ще вирішити, <laughs> що, куди все інше дівати. Ну, добре, до мами. Хоч матрас викину, це вже плюс. Коротше, ліжко убрали. Комод відвезли. Тут куб такий був в неї, запхала її в кімнату. Тут ще хлам треба розбирати, там хлам. <laughs> Коротше, я не можу зараз думати. Коротше, тут треба ремонт. Вона там і стіни обляпала, і обклеїла, обліпила чимось. Тут треба все міняти. Тут же ж не дороблено нічого. Хотілося б поли нарешті якісь мати. <laughs> Ну, коротше, я не знаю, до чого це дійде. Але хоч трошечки простор з'явився. <laughs> Якось так. На сьогодні досить. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Я вже пропрацювала. У нас на вихідних в п'ятницю відкрився новий Євромарт. От, хочу заїхати, я так розумію, там і кафе, і крамниця. Зараз заїду, подивлюсь.
І тут кафешечка, кав'ярня, тортики. Я хочу горішки купити. Прикольно. Прикольно, знаєте, не просто крамниця, а ще як кав'ярня, можна посидіти, там каву купити. Не знаю, на рахунок чаю не побачила, але там кава різна є. І тортики різні. Тож прикольно, але з дівчатами якось прийти, просто почаювати, ну, покав'ювати <laughs> тут. Що ще хотіла сказати? Моя улюблена салямі київська тут є, так що я кажу, о, щоб завжди вона була, кажу, це моя улюблена. І сало моє копчене, яке мені подобається, теж було, так що я взяла. Ну, вони мені ближче, ніж крамниця коло мами, так що мені зручніше буде сюди приїжджати. Так що прикольно, прикольно. Мама у нас нова крамниця. <laughs> Добре. Їду додому чаювати. А, і купила горішки. Ну, ці випечені з згущенкою, що внутрі. От зараз приїду додому, буду чаювати з горішками. Ну, смачного мені. Маміни помідорки, сало копчене, ковбаска салямі київська. І чайочок. Всім смачного, хто їсть.
Said no.
Джуліета вивела малих до Таргета, купила якусь поділку, от, шиє, тринька шиє.
And we also got cake pops.
А я знову розгрібаю. <laughs> Так положила і тепер не знаю, куди це все дівати.
Are you gonna sew it and then you have to flip it inside out or what?
Oh my baby!
$5, $2.
You doing a garage sale, Лолічик?
Yeah.
Моє сонечко, вона продає свою обувку, продає, га? І мишку для кота. $2. Моя ти сонечко. Коротше, шафу виперли. Шафа у нас розламалася на частини. Ну, низ точно розламався, але тут ще, бачите, ще якась корзина. Це нескінченний, будь здоров. Це нескінченна справа. Я втомилась, я вже запарилась.
Джулієта каже: "Мама, треба".
Are you okay, Joshy?
Ми навіть не знаємо, що вона, чим вона ліпила. Це чи жвачка, чи що це? Чи клей якийсь, не знаю.
My hands are
Джашик хоче попрацювати теж. Каже: "Джулієта, не зашкрябуй це." Каже, "Я хочу робити. Мій помічник." Okay, go, baby. I wanna see how you work. Hi, baby. Thank you for hugging. Треба ж маму обійняти перед працею. Let him do it, Sissy. I'm taping. Come on, let him do it. Oh, каже. <laughs> All right, Joshie, come on, let's do it. All right. Знаєте, нічого ще не дороблено, але простор, блін. Я так вже соскучилася за цією кімнатою, що у нас була просто така кімната відкрита. Що можна от сидіти на дивані і дивитися у вікно на сусідів. Я вже забула, що у нас там вікно, бо тут Скарлет завжди це було обходилося, було закрито. Клас. Я просто пам'ятаю, як я тут сиділа і читала, коли дівчата ще малі були, тільки в мене дівчата були маленькі, і я взагалі ще машину не водила, і вони там граються або ще щось роблять, а я сиділа і читала. Або вони, тихий час у них був, а я у вікно дивилася і читала. У нас знову пельмені. Захотілося знову пельмені.
А хто це такий? Хто це? Отут Часик, отут Джульєта, а тут Роміо. Боже, кохання маленьке.
So cute.
У нас такий вітряний день. Дрова прилетіли до нас. Занесло нам. Як завжди. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.